Дракон. Команду ви вже можете бачити. Е, В мене Чу, Мінг і Вонг. Також в мене є мортира, е, яка стріляє доволі гарно. І капітан Флінт другого рівня. Це єдиний капітан, який в мене є. Ось зараз вам покажу свою колекцію. Ось. Давайте тоді почнемо гру. До речі, кому цікаво зі мною пограти, е, мій нік Блю двісті тридцять п'ять. Давайте грати, одиночна гра. І зараз ми попробуємо перемогти. Я в цю гру вже доволі багато грав. Я навіть тисяча зірочок набрав. Е, і тому я зараз вже нормально прокачаний. Вже вмію грати. Спочатку, як я тільки грав, е, то я взагалі не вмів грати. Блін, друзі, нам трохи не повезло проти нас. Е, зараз легендарна фішка грає, летючий голландець. Це дуже погано, бо ця фішка дуже сильна. Давайте попробуємо хоч щось зробити. Ну все, ми йдемо на респаун. Я би сказав, летимо. Дивіться, у капітана Флінта є річ, яка дозволяє притягувати до себе противника і наносити йому урон. Тут невелике зіткнення у нас сталося. Тому вийшло так собі. Мене восьминіг піймав. Друзі, це без шансів. Легше вийти. Так, виходжу. Тут без шансів. Летючий голландець це дуже сильно.
Так, друзі, давайте зіграємо ще один раунд. Сподіваюсь, нам повезе і не випаде сильний противник. І ми зможемо перемогти. Е, Це відео таке пробне, щоб перевірити актив на нього. Я сподіваюсь, воно зайде. Так, друзі, беремо одиночну гру і випадкова битва. Так, зараз прогружається уже. Проти нас слабка команда. Упс. Свого напарника кинув цим тросом. Потрібно в противника. На, лови. О, капе... Капець тут робиться. Друзі, потрібно зараз їх перемогти і захватити скарб собі. Вогонь, давай, давай, стріляй. Блін, друзі. Ми програли. Ну, ще не програли. Е, а на, наш корабль тільки потонув. Але ми вже зараз спавнились, тому йдемо мстити. Потрібно зараз його проатакувати. Е, в- блін, вон, це дуже погано, вони вже зайняли тридцять відсотків. Чому я пір... Давай. Кидаю трос. О, ні. Я так розумію, ми програємо, вони вже половину, більше половини захватили. У нас нема шансів. Якщо тільки їх не вбити.
О, ні. Треба його якось достати. Це. Ні-ні-ні. Блін, друзі, ми програли. Обідно, але гаразд. Зараз граємо ще один раунд, і на ньому вже я сподіваюся, що ми виграємо. Е, і тому давайте зіграємо. Далі будуть відео длінші, якщо актив набереться по цій грі. І, е, друзі, пишіть в коментарі, які ігри мені зняти, тому що я не, я не дуже спец е, тако по іграм, які швидко заходять. Тому пишіть, що було би цікаво вам подивитися в мене на каналі. Так, друзі, зараз випадкова битва. Вже майже знайшли битву. Вже сімнадцять секунд. І скоро воно на цьому вже... Або, все, знайшло битву. Тихі острови два. Так, я знаю цю карту, але я не знаю противників, бо ще не прогрузилося. Друзі, я вибачаюся, сталися технічні проблеми. У мене чомусь поганий сигнал в мережі. Я не знаю чому. Я, напевно, зараз буду просто на місці стояти, бо в мене дуже сильно підвисає із-за всіх цих взривів. Так, все, поплили. У мене вже перестало так сильно виснути. сімдесят вісім відсотків вже зайняли червоні. Я так розумію, цей раунд у нас теж провал. Ну, може, в наступних відео нам повезе більше. І в мене не буде так F P S просідати. Друзі, а на цьому все. Відео скоро вийде на канал. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім, <laughs> всім пока.